Сьогоднішню нашу зустріч ми розпочинаємо, як я вже сказала, із кліматичних підсумків минулого літа у Києві. І трохи статистики, вона, можливо, не така цікава, як, наприклад, розмови про котиків чи чорнобривці, чи потужні стихійні метеорологічні явища, але насправді надзвичайно важлива. І тому за повідомленнями, очевидно, за інформацією Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, ми зараз з вами і подивимося, що ж там такого цікавого у Києві влітку було. Отже, середня місячна температура повітря загалом за літо у Києві склала 20,6 градуса. А ось, наприклад, дуже така цікава насправді інформація. Липень у столиці був теплішим за норму на 1,3 градуси, а червень та серпень виявилися нижчими за багаторічні показники, ну тобто температурні показники. Також цікаво, що за літо загалом у Києві було зареєстровано, наприклад, 5 температурних рекордів у червні, з 6 по 8 червня. 6 червня середня добова температура повітря виявилася найвищою за час проведення спостережень саме для цієї дати і склала майже 25 градусів тепла. Це перевищило цей показник рекордний же 1956 року. Середня добова температура повітря виявилася найвищою також і для 7 червня – 26,2 градуси, і перевищила показник 2011 року, і навіть кліматичну норму майже на 7 градусів. Ну, максимальна температура повітря 8 червня становила 31 градус, а це на 0,1 вище, ніж у 2011 році, також для цієї ж дати, для 8 червня. Ну і повертаючись до загалом літа, найхолоднішим днем літа було 25 серпня, ось порівняно недавно, коли температура повітря опустилась навіть нижче 10 градусів тепла, 9,9 було. Ви це добре пам'ятаєте дуже, ми вже почали всі вкриватися ковдрами, на ніч закривати вікна і так далі. А ось найтепліший день був 7 липня. У Києві було 34,4 градуси. Опадів календарним літом у Києві випало загалом 202 міліметри, це 102% кліматичної норми. Ну, ось таким було літо у Києві. І ще раз нагадаю, що, наприклад, ось, ну, як цікаво все ж таки спостерігати за цією статистикою, що 25 серпня, здавалося б, ще такий теплий місяць, а температура повітря становила лише максимально 10 градусів тепла у столиці. Але компенсувалося все одно надалі теплою погодою, і ця тепла погода і триває, вже ось перейшла, літо перейшло, так би мовити, у осінь, у вересень. Ну, ми з вами коротко підсумували літо у Києві, а зараз переходимо до такої важливої теми, як магнітні бурі. Всі завжди дуже люблять і чекають цю підрубрику. І зараз до вашої уваги, як завжди, прогностична діаграма. І зараз ви побачите, що, наприклад, ось найближчої ночі та й вдень ще залишається така досить активна геомагнітна, вірніше, активність сильна, але все ж таки в другій половині дня і завтра надвечір ситуація стабілізується і взагалі буде вже послаблення, і вже нічого не треба з цього приводу хвилюватися і переживати. Ну, але, до речі, в кого сьогодні, наприклад, сильно болить голова, то сміливо можете списувати на магнітну бурю, тому що справді сьогодні вона сильна. Поговорили про магнітні бурі і, звичайно ж, тепер головна наша тема – погода. А погода найближчої доби, і навіть зазираючи наперед, хочу сказати, я часто називаю таку погоду, це робота для ледачих синоптиків, тому що ніяких особливих змін не буде. Трохи туди-сюди буде коливатися температура повітря, десь якісь окремі дощики там вигулькнуть на крайньому заході чи ще в якомусь регіоні, але загалом антициклон визначатиме суху, теплу, а навіть і спекотну погоду практично повсюди в Україні. Але все ж нюанс, як завжди, є, і тому ми, не ображаючи жоден регіон України, розпочинаємо. У західних областях України завтра, 3 серпня, 3 вересня, бачите, серпень згадала, 3 вересня очікується суха, сонячна, малохмарна погода із високою температурою повітря 28, 31, 28, 32 градуси. Але вже завтра, 3 вересня, на крайньому заході, це на Закарпатті скоріше, є ймовірність локальних короткочасних грозових дощів. Хто там перебуває, чи живе, чи у відпустці, чи тимчасово перебуває, зверніть на це увагу, що завтра на Закарпатті можуть бути дощі. На півночі. Північ України, це Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська області. Погода, практично ідеальна, якби не аж така суха, чесно кажучи. Але завтра багато дуже сонця, температура повітря 25-28 градусів. Трохи свіжіше, як ви бачите, Сумщина. У східних областях України антициклональний характер погоди, температура повітря висока, від 29 до 34 градусів. Ви знаєте, тут намальований дощ з грозою, але його не повинно бути, якщо чесно. У нас теж трапляються такі ось несподіванки. Тому прошу повірити мені на слово, а не картинці. Завтра на сході дощів не буде. У центральній частині України завтра очікується погода також з антициклональним характером від 27 до 30 градусів. Переважатиме суха погода, як я вже сказала, і навіть сильного вітру не буде. Ну, словом, ось така, знаєте, типова погода для молодого бабиного літа, навіть гарячувата, якщо чесно. На півдні України завтра температура повітря коливатиметься в межах від 29 до 32 градусів. І переважатиме також суха погода. Залишки атмосферного фронту, як ви бачите, можливо, там на південному сході спричинять якісь окремі локальні дощі, але все ж переважатиме суха повітряна маса. Ну і у Києві, у столиці, завтра очікується температура повітря 26-28 градусів. Тобто, це така навіть і не спека, просто дуже тепло, дуже багато сонця.
І найближчим часом також і у Києві, і практично повсюди в Україні переважатиме антициклональний характер погоди. Буде сухо, сонячно, тепло і дуже тепло. І хочу сказати, що найспекотнішим регіоном найближчим часом буде західна частина України. Ну, на півдні також буде до плюс 30. Але, звичайно, якщо якісь зміни, обов'язково вам повідомимо. Уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.